Доброго дня, вашій увазі будинок, село Ходосівка, Обухівський район, вісім кілометрів від Києва, проект Манчестер, триста метрів квадратних, ділянка вісімнадцять соток, ландшафт спереду, всі комунікації заведені. Це знаходиться сам будинок в котеджному закритому містечку, септик з переливом зроблений, автополив, озеленення. Давайте подивимось ділянку, а потім вже в сам будинок зайдемо. Велика вхідна зона. Будинок побудований із цегли, плитка фасадна, термодерево, алюмінієві вікна, дощова система зроблена. На ділянці є дерева, дуже гарна панорама. Відкривається з самої ділянки, також з будинка. Тераса з кухні вітальні. Ось так виглядає будинок ззаду. Зона барбекю з усіма виводами комунікацій. І ще така задня ділянка. Всього три тераси. Перша тераса найбільша, де будинок, друга знаходиться, де барбекю, і тут сад є також. І третя, третя вже як, як зручно, по бажанню можна щось зробити. Сходи натуральне каміння, планування. Планування самого будинку. Заходимо всередину. Вхідна зона, зона для шафи. Праворуч тут санвузол іде. Також місце можна поставити шафу. Кімната на першому поверсі. Взагалі всі комунікації заведені в будинок. Розводка зроблена світла. Це гараж на дві машини, прохідна зона і тут знаходиться котельня.
Це місце під вітальню з панорамними вікнами і місце під кухню зі своєю кладовою кухня. І також тераса. І другий поверх підіймося. Зручні великі сходи, панорамне вікно, велика кімната на другому поверсі перша, кутові вікна, головна спальня з виходом на терасу, гардеробна така прохідна з двох сторін, дуже зручна. Тут можна кабінет, місце під кабінет, свій санвузол у головній спальні, великий санвузол. Да, цікаво, ще раз повторюю, що головна спальня зі своєю прохідною гардеробною, з виходом на терасу, кабінет і санвузол. Давайте ще вийдемо на балкон. Загальний санвузол на другому поверсі. І ще одна велика спальня зі своєю гардеробною. Такий цікавий проєкт. Запрошуємо всіх на перегляд. Гарний будинок, гарна територія, закрита територія. Всім гарного дня.